Всім добра, всіх вітаю знов на моєму каналі. Вибачте за те, що довго була відсутня, бо ще й не відповідала і на коментарі, не заходила на YouTube довгенько. Ну, буває, що такі, знаєте, у людей трапляються такі періоди, які у народі, як то кажуть, називаються як не срачка, то болячка. Ось в мене, <laughs> на жаль, такий період. Навіть зараз, вчора мені видалили один зуб великий. Ну, лікували, лікували, не спромоглися його вилікувати. Це був зуб мудрості. І його видалили. Зараз я <laughs> не така вже мудра стала. На жаль, на жаль, він далеко, і його важко, важко відремонтувати. То ось, як я і обіцяла, зроблю таку зборну, е, зборне відео по цьому ялівцю. Це звичайний козацький ялівець, сланкий. Я його покажу, який він був на початку. Буду намагатимось, намагатимось на світлинах помічати рік і його стан. Він займав дуже-дуже велику площу. Тобто оце все він тут був. Він звішувався із підпірки з цієї, і, і туди йшов, і туди йшов. Ну, як звичайний сланкий ялівець. Але е, такий був не потрібен. Ну і не дуже... М- потім поставало таке питання, що хотілося щось під нього підсадити, щоб щось було ось так навкруги було засаджене. Тому що на початку існування цієї нашої ділянки, нашого садочку, спочатку засаджувалась е, та ділянка. Вона називається в нас як, ми її назвали як парк, бо там старі великі дерева, ну, виявились такі, не, не дуже маленькі кущики все ж таки повиростали. То це ми так е, робимо зонування, щоб було е, і собі якось е, легше зрозуміти, на якій ти ділянці працюєш. Наприклад, тут квітник, там парк, там е, ця, ця драконова е, буде. Ну, у нас називається тут, тут із-за дракона, то драконова діляночка.
Там якусь ми назвали хвоїну, там в нас алея, авеню. Ну, ось так ми ділимо, е, ділимо свій, е, свою ділянку ще на підділянки. Ось, і <laughs> я кажу, я працюю сьогодні у парку. Ось, значить, я йду туди і там працюю. Ну, це таке е, ліричне, ліричний відступ. Ось, і цей сланкий, звичайний казацький ялівець був дуже розгалуджений і йшов, ну, стелився, як, як і всі козацькі. Потім, е, спочатку це мама вирішила, що ні, хочу ніваки. Це все ж більш схоже на ніваки, не на тапіарі. Тапіарі трошки якби то підрозділ інше формування дерев, а це ніваки. Але я не, і мама, ми не враховуємо на ті ніваки, які японські підрозділи, там їх дуже багато, і ну, вони роблять їх за формою, ну, якби то розташування гілок там по, по підручнику. А в нас ні. От як, як воно росло, ми вже вирізали, бачите, які були гілки. Ось великі вже видаляли. І тут, і тут, і тут. І дрібненькі вирізали. Тобто почали з того віника робити щось, щось більш, бачите, все це вирізалося по мірі, по мірі формування. І тут, і тут все видалялося. Все ось це були гілочки, воно було все-все у гілочках, не сформовано. Центральний стовбур обов'язково на перший час, це ми тільки-тільки його прибрали. Ось тут ще залишилась, бачите, труба. І він був примотан до труби. Ось це ще фарба з цієї труби. Е, великої ми туди її забили, і це чоловік її тільки навесні я його е, просила, кажу, ти мені її візьми, да відпили, бо вже він сформувався, вже стовбур достатньо міцний, він вже не під вагою своїх шапок не падає. Але ось тут, бачите, ще гілочка підв'язана, щоб під вагою вона задерев'яніла. Стовбури утовщуються з віком. Кожний стовбур, кора, її треба іноді ось це буду навесні дещо підчищати, щоб там не було ніякої. Він, він змінює трошечки свою кору. Ось вона відпадає, і беру щіточку і так його підчищаю, щоб під ним ніяких не було е, ніяких хворіб та шкідників. Ось. Тобто спочатку ви вибираєте якусь центральну гілку, а потім відрізаєте все, е, все остальне, потроху-потроху формуючи ось такий от, ось вигляд. Я додам світлини, які я знайшла від початку і до кінця його формування. Це може зробити кожен. Це не дуже складно на сам, на саме, ну, по справі, так сказати, не складно. Але треба так для себе щось залишаєте, якусь гілочку, щось формуєте. Але ще є, є таке питання, що е, е, коренева, вона залежить від, е, від вершків. Тобто корішки і вершки, вони зв'язані. І коли ось це теж підформування, коли ви починаєте формувати, не спочатку зрізайте, е, чистіть стовбур. Дайте трохи під, е, піднарости формі вашій, ялівцю, щоб був фотосинтез. Бо буває, що беруть дуже маленький е, живець, дуже маленький саженець, наприклад, ялівця, і відразу починають все видаляти і залишають там ось таку от, ну, пімпочку. Це невірно. Нема чим живити, нема фотосинтезу достатнього, тому він росте дуже повільно. Враховуйте це, не треба як відразу від початку все-все-все віддаляти, залишати там маленьку якусь там піндюрочку і все. Ось зараз я підстригаю ось ці кінцівки. Ось, і тільки-тільки щойно, ось він два роки ріс, почала оце все відчищати. А до цього воно було таке, як і тут. Не треба дуже-дуже поспішати з тим, щоб відразу вичистити все і в одну тоненьку гілочку погнати. Краще ви потім їх повідрізаєте, але він у вас буде рости набагато швидше, якщо ви трошки будете більше залишати йому для, для поживних речовин, щоб він з чогось розвивався.
І ще така річ, коли підбираєте ялівець під формування, то враховуйте, який він може вирости. Є ялівці, які не можуть вирости великими, не дають великих гілок, а є спроможні виростати дуже великі. Наприклад, ось цей варігатус, він, ну, зараз не дуже в нього зимний все-таки ж зимовий вигляд, бачите, він, ну, зараз у всіх хвойних, навіть у сосен, вони теж такі сіроваті, коричнюваті. Ось, він не росте великим, не хоче. Ну, це така форма рослини, вона е, не, не має здатності. Тому він дуже старий. Тут він ріс, е, теж я його дуже-дуже, бачите, <laughs> вирізала не від початку. Ось там потрібно буде почистити його. Але е, коли робились тут насадження, давно ще, то теж не враховувалось розмір, що е, ці туї складчаті, вони будуть такі великі, і, і що цей виросте великий, тому щоб його не прибирати тут, ну, бачите, він якось тут втулився, не те несе. То я вирішила теж вирізати з нього все зайве і зробити таку форму ніваки. Там, бачите, де більше сонця, йому вистачає, він е, густіше йде, його краще він росте, ось ці гілки. А ті, мабуть, буду потрохи і видаляти, вони не хочуть там. Там затінок під цими, під цими туями, йому не вистачає сонця, він там мало росте. Ну, тому що так, ялівці, ялівці потребують сонця. Світлини будуть більш літні, не зимові, то вигляд в нього буде трошки яскравіше цього ялівця. Ну, познаходжу все, що, що зможу, та повставляю, щоб, ну, вже ж весь, увесь процес мені е, не довелось знімати. В мене тільки світлини покажуть, як він змінювався е, з роками. Тільки так, <laughs> бо, ну, процес формування так, Не, не знімала тоді колись. Ну, камери то були, але не в телефоні. І це не знімалось не тоді не для Ютуба, не для чогось. Тож, сподіваюсь, комусь буде це корисне відео. Може, хтось собі зробить за звичайного ялівця такі, таке ось ніваки. Всім, всім добра, бережіть себе.